Курсанти Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного тренуються в полі з використанням системи MILES. Цей комплект лазерних випромінювачів і приймачів встановлюється на амуніції бійців, а також на бойовій техніці. Приймачі з'єднуються з блоком пам'яті, який зберігає всі дані про дії тих, хто навчається, кількість влучань і промахів, характеристику пострілів тощо. Після закінчення заняття кожен комплект системи MILES під'єднується до комп'ютера, який зчитує необхідну інформацію, а спеціальне програмне забезпечення дозволяє скласти повну картину бою.
Настанови, звичайно ж, ми даємо їм безпосередньо в класах. Після цього проводимо невеличку теорію тут, вводимо їх в тактичну обстановку. Відповідно, це все відбувається на фоні бойових дій. Застосовуються елементи антитерористичної операції, плюс вони самі повинні діяти і призначаються командири відділень, командири, які діють в конкретних ситуаціях, які будуть у них поставлені.
Приймачі лазерного сигналу розташовані на формі і екіпіруванні бійців. Система дозволяє з високою точністю визначити відстань та характер влучань у ціль. Можна навіть дізнатись, чи влучання було безпосередньо в ціль, тобто вона уражена, чи постріли пройшли поруч, тобто ціль була просто обстріляна.
Отакий міні-комп'ютер, на ньому вказано, хто мене вбив, кого я вбив, який в мене номер, щоб було видно. На автоматі знаходиться такий датчик, в якому є лазер. І під час вистрілу холостим патроном в ціль ну, починає пікати. Ну, наприклад, якщо пуля пролітає мимо або дуже близько, то це такі, ну, звуки такі, ну, тимчасові.
Система MILES активно використовується арміями країн-членів НАТО. Впродовж останніх років це високотехнологічне обладнання довело свою ефективність і в українській армії. Його застосування дозволяє військовослужбовцям істотно покращити якість індивідуальної підготовки, навчитись професійно діяти у складі підрозділу. Владислав Назаркевич, Віталій Рудковський, Юрій Стоянський, Військове телебачення.